Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Muck. Ну, я її так назвав, в принципі. Думаю, це нормальна назва. Ось так вона презентується все. <laughs> Досить дивна гра. Ну, вона важка, кажуть, що, але я пограю. Думаю, у мене вийде. Все, я готовий. Так, шукаємо день перший. О, мені повезло, що я біля села. Так, у мене якийсь камінь. Да, камінь. Давай його зберемо. І тепер я не можу дерево. Як я знаю, можна відкривати ці скрині безкоштовно, але тут ці люди, вони ще на мене нападуть за те, що я взяв скриню. Тому поки що не буду, може, ще помру. О, з ним торгуватися можна? Прикольно. Блін, класно. Буду торгуватися, якщо що. Так, я поламаю їм тут дерево. Думаю, будуть не проти. Ха-ха. Треба пошукати на якихось корів, ось. Корова є якась. Поїсти ж треба. Вже голодний. О, тут гноми злі. Чи вони хороші? Вони хороші. Ні, вже не хороші. Ай. Ай. Вони злі. Ні, ну я ПВПшер. Не кажи, що він зі мною теж буде битися. Слава Богу. Бо я вже боявся, що він до мене біжить, щоб мене вбити. Лупашим корову. Лупашим добили. Та скільки у мене м'яска? Два м'яска, дванадцять золота. Ми можемо верстак скрафтити. А, ні, не можемо. Треба десять дерева, у мене сім. Боже, що у нього дерево на... Боже. О, у нього можна... Вау. Діамантове... Вау, діамантова сокира. Давай я у нього куплю дерево. Блін, <laughs> я забагато дерева купив. А, думаю, нічого. А, ну, в принципі, навіть нормально, що. Зараз піду за верстаком. Треба добути. А, це я не можу, не можу. А що, нема тут дерева якого? А, ну є, є. Ось. О. Ну тут буде багато частин, я думаю. Ну, сподіваюсь, що я так швидко не помру. Якщо що, буде друга частина. То part, part два буде. Ем... Доберемо нам тут швиденько ці. Е, яких там. Ну, можна сказати, бочки. Barrels.
Добули. Блін, мене, мене ще б'ють. Хіба? А, ні, напевно, якщо я заберу лут у них. Так, будь ласка, не чіпай мене. Ух, дякую. Я вже злякався. А де мій верстак? Ні, ну я сліпий чи що? Не бачу його. А, воно він. Ні. Це не верстак. Я ду- О, скриня, вони ж е, можна їх просто так відкрити. Да. Таблетку. У мене тепер сто десять хп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, ні, тут монстр, це монстр. Я вже подумав, мене люди б'ють. Якщо що, вони на мене тут кожну ніч нападати будуть. І тому це не дуже легка гра. Мені так вже, я вже казав. Ай. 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 Монетки, монетки. Так, треба сокиру у нього купити. Не у нього. Да, у нього. Адамантова. У мене тридцять. Та ні, я куплю. І вугіллячко трошки. Ну добре, прийдеться цей м, верстак скрафтити ще один. Так, поки ніч не наступила, ХП мало. Це... Що це? Ні, я краще смолоскипи скрафчу. Вау! Це такий смолоскип гарний. Давай їх розставимо. О. Давай з'їмо. Цікаво, що він робить. Ого, ХП нормально так встановлює. Ой, боюсь, що зараз монстри будуть. Та пофіг, думаю, вони будуть не проти. Хоча що їм проти? Це просто люди. Да? Да. Не бий мене! Ой, Кайло сильніше б'є, до речі. Ну, я там щось дивився огляд на цю гру, якщо чесно. Лупаш, лупаш, лупаш. Якась кістка. Ого, вона, напевно, сильна. Ого, шістнадцять.
Мені просто було цікаво. Йоу, а вона класна. Вона ще буде всіх різати. Ти що? Вона імбова. Тільки нею тільки битися можна. А сокирою можна ще рубати дерево. Блін, я людину вдарив, походу. Я, походу, людину вдарив. Якийсь кінгуру, блін. Що це за істота? О, нарешті ранок. Перший день. Ух. Скільки в мене монеток? Ой. Сто. О, не кажи, що я можу у зброяря тепер? Та ви задовбали мене. Ай, ай, я, я, я помираю від голоду. Я від голоду помираю, я забув. Забув, що тут треба їсти. Ай, воно ще й ХП встановлює, клас. Та ти що? Да, і тепер у нього. Да, діамантова сокира. Вау. Цікаво, скільки вона зносить. Вау. Ну все, тепер я, можна сказати, бог. В принципі. Вау, ого, єма вона сильна. Мені цікаво, чи вона може добути це дерево. Може. Ого, воно так довго добувається, напевно, щось круте дасть. шістдесят два! Ого, це crit damage. Якщо чесно, я в цю гру перший раз граю зараз. Дивна назва Макдональдс. <laughs> Е, і все. Так. І знаю, випало. Шість! Це геть невигідно, не пропоную. Ти що, це занадто мало. Це дійсно занадто мало. Мені треба їжу шукати. Ні, ні, ось. О. Я дізнався, що. О, чекай. О, Anvil! Ой, я тепер можу у нього купити Steel Pickaxe. Тепер у мене краще кайло. І Anvil у нього куплю. А ні, мені не вистачає. Давай призиваю. Я дізнався, що воно може отак робити. Робити. Отак, йому воно... Ні, якщо що, це міні-боси оці, міні-боси оці гномики. Блін, я їх так розношу швидко. І мені за це дадуть підкову. Щось, коротше, дає. Лінь читати. Воно ваншотає корову. А, блін, ні, не ваншотає. З трьох ударів. Все одно це дуже жорстко. О, ваншотнуло тільки що. Хліб.
Треба їсти хліб. Пийте, діти, молоко, будете здорові. Скільки? Мене люди б'ють. Блін. Нафіга я їм це дозволив, ну? Ні, ну я їх то рознесу. Але, блін, жаль, що я ж у них міг купляти класні ресурси. Ех, люди, люди, що з вами поробити? З нього... Боже, я їх так просто вбив. Ну, як сказати просто. З труднощами, звісно. Ого, скільки в мене коїнів. Ого, хлібу. Ну все, можна сказати, я, я крутий. Та ти що? А, та ні. Серйозно? Боже, вона мало що криво стоїть, а тут вона ще й цей. Як я знаю, це викликає боса, і тому не хочу.